Вітаю на моєму каналі Політес-ка. Історії про різні сторони нашого життя, про подорожі, про друзів наших менших, про красиве та не дуже, про творчість та спроби чогось нового, згадки про старе та плани на подальше життя. Вишиваю килим хрестиком. Почала вишивати навесні 22-го року. І ось це результат мого вишивання. Як вам? Допомагає мені кіт Сірьога, а може й не допомагає, як з якої сторони подивитися. Кіт Котуточка, кицька Бастінда. Вишила слово щастя, слово вода, доля, життя. Відзвітувалася проміжному. І ось надумала я вишивати слово Київ. Живу в Києві, люблю Київ, хочу вишити Київ, але вишити так, як я це бачу. І тому перший раз за весь період я захотіла зробити схему. Взяла блокнотик, купила олівці і розпочала. У мене воно виглядає як зелене. Відраховую 17 квадратиків в одну сторону, 17 в другу. А в голові крутиться, як воно у мене має виходити. Враховуючи те, що Київ для мене – це місто цвітіння каштанів весною. І тому я так думаю, що тут в мене будуть каштанові пірамідки. Весною я колись зняла відео про алею каштанів довжиною майже в 2 кілометри. Цією алеєю я їжджу, мабуть, років 10. Ніби як виходять каштанові гілочки. І я вся в творчості. Ось ця алея на Нивках. Якось було по-іншому називалося, але зараз це ця алея.
Прогулюватися по ній – це насолода. Навіть автомобілі, які їздять і шумлять, не дуже заважають. Так, у мене йдуть уже малювання гілочок зеленого. Колись бачила десь програми, які накладаєш фотографію, і ця фотографія математично вираховується в кольоровій гамі і в кольорах в схему. Я не пам'ятаю, як воно називається, але таке є. Може, колись я знайду цю програму, можете мені порекомендувати. От, і в мене будуть більш достовірні схеми, але в даному випадку я малюю те, що малюю, те, що мені здається. І ось цьому малюнку я колись в попередніх відео казала, що є жіночі схеми, є чоловічі. Навхрест по горизонталі це чоловіче, по діагоналі жіноче. І от в мене виходить спершу ніби як і чоловіче, і ніби як жіноче. Як ви вважаєте, виходить в мене каштанове буйство? А тут ще й виходять ще й три зуби. І якось треба зациклити це все діло по центру. А алея цвіте. Я не знаю, треба буде весною коли-небудь подивитися, як, скільки треба, не подивитися, а пройти цю алею пішки. Серединку якось я з'єднала, і тепер гілочки. Як зробити так, щоб ця квітка була пов'язана? Тобто квіточки повинні на чомусь рости. І от я вже зараз бачу, що я зробила помилку. Але по ходу вишивки я думаю, що ця помилка мені десь проявиться. Отут симетрія, а отут вже щось неправильно. Там дві клітинки, тут три клітинки. Тобто оця у мене щось уже неправильне. І тому по ходу буду виясняти. А я далі йду цією алеєю.
Блакитне весняне небо і квітучі дерева. І починаю вишивати. Відповідно, перший етап – це відкантовка, формую квадратик. До речі, сама простіша робота. Зробила квадратик і тепер, ну не тепер, а взагалі думаю, чим цей квадратик заповнити. В даному випадку у мене вже є схема з помилкою, як ви бачите, і починаю вишивати. Починаю вишивати з серединки, тому буде легше. І подивіться, які рожеві каштанові китички є. Білі, рожеві. Я думаю, що я зроблю блідорожеві, але я ще не впевнена, ще не думала. Коли я вишию зелену частину, от тоді я подумаю, який колір мають мати каштанові китиці. І завжди, коли я сідаю вишивати, я думаю, коли закінчиться війна, чи буде натхнення більше, чи не буде щовечірнього тремору, очікування сирени. І мені так хочеться, щоб Київ був квітучим, спокійним, врівноваженим, гарним. І щоби багато-багато разів я могла вишити Київ в різних інтерпретаціях на своєму килимі. І тут прийшов мені допомагати чи мішати Серега. Допомагає чи мішає? Ось у чому питання. І далі каштанова алея. Ніжні квіти, дивні квіти, гарні квіти, символічні квіти. А кіт каже: іди спати, завтра буде ранок і будеш вишивати. Я маю вам що показати.